Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні, у п'яту неділю Великого посту, завжди ми згадуємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Дивовижне життя цієї святої дійшло до нас завдяки працям святителя Софронія, патріарха Єрусалимського, який описав у своєму труді, своїй праці те усне передання, яке передавалося монахами монастиря на честь Іоанна Предтечі, який розміщався на березі річки Йордан. Це передання переказує історію того монаха, який жив в цьому монастирі, з мальства був привчений до чернечого життя, і коли після того, як він більше 50 років вже проводив у монастирі як монах, йому прийшов помисл про те, що він вже достойний, що, мабуть, він сподобався великої благодаті в Бога. І тоді йому було дано знати від Бога про те, що він має піти в глибину пустелі і там побачити справжніх подвижників благочестя. Він дійсно пішов, дійсно зустрів подвижників, монахів, разом з ними подвизався. І у монахів було таке правило, що вони у Великому посту виходили всі з свого монастиря, і кожен віддалявся в пустелю і жив собі сам з душею, нікого не бачачи, не чуючи, і роблячи таким чином свій подвиг у Великому посту. А потім всі сходилися святкувати вже разом Великдень. І під час одного з такого віддалень у пустелю зустрів цей монах жінку, яка розповіла йому свою історію, і історія ця вражає глибиною свого падіння, бо що вона була великою блудницею в своїй юності, але і глибиною покаяння, точніше висотою покаяння, тому що вона довгі-довгі роки, зрозумівши всю ницість свого життя, всю глибину свого падіння, вона довгі-довгі роки в пустелі молилася, просила Бога про прощення, боролася зі своїми страстями і, зрештою, в останні вже дні її життя Господь посилає до неї цього монаха, який, по-перше, вислухав історію її життя, а по-друге, причастив її перед смертю святих і животворящих тайн Христових.
І ім'я преподобної Марії Єгипетської вписане до святців Православної церкви і не просто там перебуває, бо кожного дня ми зустрічаємо в наших святцях, в нашому календарі якогось із святих, а це ім'я спеціально введено в чин великопісного богослужіння і читається спеціальним чином покаянний канон Андрія Критського, і в тому числі на цьому богослужінні прийнято читати історію життя преподобної Марії. І якщо ми подивимося на її життя, ми мусимо задуматися над таким вражаючим фактом, що вона канонізована і визнана церквою як преподобна. Але ми знаємо, що преподобні – це монахи, які прославили Бога своїм життям. А хто коли звершував над преподобною Марією чернечий постриг? А не було над нею постригу. Вона просто віддалилася від миру і все життя провела сама в пустелі, не маючи ніяких формальних чинів, формальних дій з боку інших людей, але віддавши себе на служіння Богові. Ну і далі ми, коли ми говоримо таке словосполучення служіння Богові, ми розуміємо, що це має бути якийсь храм, там мають бути якісь ікони, там мають бути якісь люди в спеціальних одежах, які говорять якісь спеціальні слова, і ми за ними повторюємо, і ми спеціально там хрестимося, і читаємо спеціальні книжки. Де все це було в житті преподобної Марії Єгипетської? Нічого цього не було. Вона просто пішла в пустелю і лишилася сам на сам зі своїми страстями і сам наодинці з Богом, який допомагав їй в боротьбі з страстями. І коли монах Зосіма з нею говорить, то він зазначає, що вона до нього говорить фразами Святого Письма. Звідки вона могла знати фрази Святого Письма? Вона була, скоріше за все, малограмотна, ніякої спеціальної богословської освіти не мала, і весь той спосіб життя, який вона вела, до того передбачав, мабуть, що вона навряд чи цікавилася предметами релігійними. Але вона говорить, цитуючи Святе Письмо. Звідки в неї такі знання? Це заставляє нас задуматися над тим, а що насправді є найголовніше в житті.
І тут приходять на ум слова митрополита Сурозького Антонія, подвижника благочестя ХХ століття, який теж тут в Великій Британії подвизався і створював громади православні, який зазначає про те, що у релігії є речі основні, первинні, головні, і є вторинні речі. І от головна річ в релігії – це спілкування з Богом, це Воскресіння Христове, це тайна Святої Трійці, те, що є основою християнського світогляду, християнського життя. А вже вторинні, другорядні речі – це ті конкретні вже обряди, яких ми дотримуємося. Подивіться, відвідуйте, хто бував у різних храмах, наприклад, там, Румунської православної церкви, чи болгарської церкви, там, чи грузинської церкви. Ми бачимо різні різні обряди, вони відрізняються. Якщо ми поїдемо з вами до Африки, наприклад, в Олександрійський патріархат, там взагалі обряди православні дуже, дуже не схожі на наші з вами обряди. І ніщо, і це розмаїття не заважає людям спасатися, тому що це є вторинне. І нам важливо в нашому житті обов'язково визначати, пам'ятати, що є найголовніше. Найголовніше, дуже така розповсюджена фраза «мати Бога в серці». Так, найголовніше треба мати серце, яке спрямоване до Бога і горить любов'ю до Бога. То тоді всі наші добрі справи, всі наші молитви, всі наші пости, наші вербички, які ми святимо, там, і там воду, яку ми набираємо на водохреще, воно все матиме свій сенс і своє духовне значення. А якщо ми просто виконуємо обряди і на перше місце ставимо ці обряди, оці зовнішні, то вони не будуть мати того ефекту, на який ми розраховуємо. Грубо кажучи, якщо ти не маєш Бога в серці, якщо ти не любиш Бога, якщо ти не гаряче в нього не віриш, то оце все, що я перелічив, наші всі гарні такі традиційні дії, обряди, вони просто проходять впусту. І навпаки, людина може не виконувати цих обрядів, не дотримуватися їх строго з якихось об'єктивних причин через неможливість. Але якщо вона гаряче любить Бога, то вона досягає висоти духовного життя. Я казав, ну, якщо вона не має можливості дотримуватися, тому що, як правило, люди, які люблять Бога, вони намагаються все виконувати, все дотримуватися, але все рівно в них Бог на першому місці. Бо дуже часто, на жаль, можна почути такі слова, особливо від наших жіночок, хазяйок, які кажуть, ой, збиралася в храм до причастя, але не приготувалася, тому що треба було там і зготувати, і прибрати, і попрати, і поки я це все переробила, я вже до причастя не приготувалася.
Тому що трішечки переставлено місцями, що є головним. Головне – це причастя. А вже скільки там буде страв на різдвяному столі, який той буде кошик великодній, це вже другорядні речі. Бо всі ці кошики, всі ці вербочки, які ми святимо, це просто похідна річ від того, що ми повинні мати в серці любов до Бога. І не можна плутати їх, переставляти місцями. Я пригадую таку історію, колись у нас була така стара парафіянка в Умані, яка родилася ще до революції 17-го року, як пам'ятає, ще як вони з мамою пішки ходили в лавру з Умані. І вона звернулася один раз до нашого священника, який там служив, каже: батька, будь ласка, посвятіть мені квартиру, в якій я живу. Він каже: я не буду. Вона каже: батька, а чого? Ну ж квартиру посвятити треба ж. Всіх посвячені, в мене ні. Він каже: я не буду тобі освячувати квартиру, тобі не треба її освячувати. Вона каже: як не треба? А от так, каже, ти молитвами своїми її освятила за багато-багато років. А вона дійсно була велика молитовниця. Твоя молитва, каже, краща, чистіша, ніж моя, тому я не піду до тебе квартиру освячувати. І все. І так вона жила до кінця своїх днів в неосвяченій квартирі. Тому що священник дійсно правильно розумів положення речей. Жінка живе благочестиво, жінка живе завжди в молитві, тому все, що коло неї, воно фактично вже її оцим життям, цією благодаттю освячене. До речі, поки я нагадав про ню, це було десь 90, мабуть, 8 рік, 1900, в неї була баночка з водою, освяченою 1961 року. І от вона давала куштувати мені, ну, свіжа абсолютно вода. Це рік, в якому закрили наш кафедральний собор при Радянському Союзі. От в останній рік вона освятила цю воду і зберігала в баночці цю воду у себе там під ліжечком, вона в неї стояла. От така була в нас прихожанка. Тобто в серці було головне – любов до Бога, вірність йому, любов до людей. І тоді всі інші оці обряди, вони були навіть для неї вже й не обов'язковими. Тому що насправді всі оці дії, які ми виконуємо, вони покликані для того, щоб нас з вами привести в порядок, привести до Бога. Це допоміжні засоби для того, щоб ми прийшли до Бога. Тому зараз ми проходимо якраз період Великого посту, і в нас іще є можливість взяти себе, так би мовити, в руку, зробити якийсь такий духовний ривок, духовне зусилля для того, щоб покращити наше з вами духовне життя, для того, щоб ми всі спаслися. Амінь.